Ес Бе У спростувала чутки про підготовку терактів у невизнаному Придністров'ї. У спецслужбі зазначили, будь-які заяви так званої Ем Де Бе Придністров'я слід розглядати виключно як провокацію, зрежисовану у Кремлі. Раніше у Міністерстві держбезпеки невизнаного Придністров'я заявили, що перешкодили теракту проти посадових осіб. За словами прокурора невизнаної Придністровської Молдовської республіки Анатолія Гурецького, метою було нібито усунення перших осіб держави. Мав здетонувати припаркований автомобіль із вибухівкою на момент проїзду придністровських чиновників. У машині начебто знайшли вісім кілограмів гексогену, а також шурупи, гайки і дроти. За їхньою версією, це організувала Служба безпеки України. У кремлівських ЗМІ вже розповідають про затриманих підозрюваних. Нагадаю, двадцять третього лютого Міноборони Росії поширило фейк, що українські сили найближчим часом нібито планують влаштувати збройну провокацію у Придністров'ї. Влада Молдови та України це заперечувала.
Грузини зіпсували мрію Putin. У Тбілісі не вщухають протести через російський законопроєкт про іноагентів. Там люди вже кілька днів виходять на протести. Що далі? До чого призведе цей антиросійський майдан? Чи не час відкрити другий фронт боротьби і забирати іншими країнами свої окуповані Росією території назад? Бахмут нескорений. Чому бій за нього в епіцентрі війни? Кривава боротьба за це місто є найтривалішою за період повномасштабного вторгнення. У той же час генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Бахмут може впасти найближчими днями. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський вже втретє приїжджає до цього міста і виступає за продовження оборони. Чи має майбутнє Бахмут? Усе найважливіше у четвер, дев'ятого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. «Говорить Великий Львів». Інформаційна тероборона України.